У мерії будуть постійно відстежувати роботу приміського транспорту. Зокрема, чиновники хочуть тримати на контролі паркування автобусів у центральній частині міста. Нині в облдержадміністрації затверджують нові маршрути громадського транспорту, що курсує через Івано-Франківськ. Влада хоче організувати рух через обласний центр транзитом, тобто без постійної зупинки у місті. Контролювати дотримання такої ідеї буде відділ транспорту М В К.
Автобусні перевезення повинні відбуватися згідно маршрутів, а не згідно того, кому вигідно де стояти. І тому для співпраці з обласною державною адміністрацією і для нашої інформації ми будемо проводити моніторинг або контроль систематичний за цими місцями відстою автобусів.
Водночас у мерії визнали неспроможність організувати в Івано-Франківську інформування мешканців про графік руху міських маршруток. Стенди з такою інформацією мали розмістити на кінцевих зупинках громадського транспорту. Однак досі комунальники коштів для цього не знайшли.
Питання не виконано чому? По причині тому, що на сьогоднішній день замовник чи виконавець цих робіт, це управління житлово-комунального господарства, не має коштів для виготовлення спеціальних табличок, які повинні хоча б бути на кінцевих зупинках, де написано інтервал руху, кінець і початок і кінець роботи кожного маршруту.
Тож, коли на кінцевих зупинках з'являться обіцяні таблички з графіком руху автобусів, й досі невідомо.